Володимир Сосюра, герой нашої розповіді. Розібратися у біографії Володимира Сосюри дуже складна річ. Позаяк життя поета не вписується у жоден канон, наповнене діаметрально протилежними подіями, за які людині доводилося каятися. Наприклад, в двадцятирічному віці Сосюра пішов добровольцем до армії У Ен Ер, був одним із найвідданіших ідеї незалежності України та вірним соратником Симона Петлюри. Роком пізніше Сосюрі за гайдамацьку діяльність довелося каятися перед червоними. Зрештою, спокутати провину до кінця чоловікові не вдалося. Все подальше життя Сосюра був на особливому рахунку у совєтів. У творчості Володимира Сосюри знаходимо суцільне роздвоєння. Сам автор писав про двох Володьок, які живуть у ньому одночасно. Один комуніст, інший націоналіст. А третій Володька – беззаперечний романтик і творець дивовижної лірики, яку присвячував, між іншим, своїм улюбленим жінкам. Уявіть собі, що першу дружину він запрошував на побачення на кладовища. Та боялася йти на такі зустрічі, тому посилала замість себе двох чоловіків, щоби пересвідчитися, чи адекватний Володимир Сосюра. Зрештою, пересвідчившись у притомності поета, жінка одружилася із ним. Але шлюб не був удалим, позаяк жінка не бачила тієї України, яку оспівував Сосюра, глузувала із неї і насміхалася над його творчістю. Саме тому вони розлучилися. Складається враження, що Сосюрі увесь час не довіряли. І друга дружина тому яскраве підтвердження. Марія Данилова або Мурка, як її ласкаво називав Володимир, чи Даніна, як зазначено у агентурних списках ен ка ве ес. Ця агентка слідкувала за своїм чоловіком і весь час доносила органам про його діяльність. Застосовувала щодо свого судженого провокативний метод. Наприклад, під час Другої світової провокувала Сосюру перейти на німецьку сторону, на що Володимир відповідав категоричним «ні». Мені видається, поет чудово знав про подвійне життя своєї дружини. Більше того, хмизу у багаття додавали друзі, які вважали Даніну сущим дияволом. Це була одна із найскандальніших письменницьких пар, яка могла і вміла з'ясовувати стосунки так, щоби люди дивувалися. Дружина повністю контролювала чоловіка. Коли Марія бачила, що Володимир щось читає, вона буквально виривала книгу із рук, апелюючи, що за це тобі грошей не платять, сідай і пиши. І таки витренувала писати не менше ста рядків на день. тисяча дев'ятсот сорок четвертого року Володимир Сосюра пише блискучий вірш «Любіть Україну». Він одразу стає бестселером. Автор здобуває чергову порцію народної любові та шани. І все б нічого, але сімома роками пізніше хтось надумав перекласти вірша російською і опублікувати в газеті «Правда».
Щойно вірш вийшов друком, Володимир Сосюра був підданий безжальній критиці. Уявити лише, чотири дні спілка письменників України розбирала його на кісточки. Сосюра був звинувачений в усіх гріхах. Мовляв, пише про якусь уявну Україну, яка не знає ні сталінських п'ятирічок, ні колгоспного життя, петлюрівська, ба навіть бандерівська, як зазначали тогочасні критики. Сам автор вимушений каятися і переписувати деякі рядки, так, щоби цей вірш, гімн любові до України, набув соціалістичного радянського звучання. Критиків особливо дратував рядок, у якому йшлося, що ми без України ніщо, мов порох і дим. Мовляв, тогочасна радянська людина могла би легко обійтися без цієї сосюрівської України. Авторові довелося дослухатися порад дружини. Марія чудово усвідомлювала, що пахне смаженим, тому так і сказала: пиши до Сталіна, кайся і сподівайся на прощення. Результат нульовий. Вірш заборонений, його не друкують, не вивчають, а автор отримав інфаркт. Життя знову набуло театральності. Дружина, агентка ен ка ве ес, стала врешті захисницею Володимира Сосюри і допомогла, нехай не одразу, тому, щоби крига скресла. Редагований вірш «Любіть Україну» навіть опинився у шкільних підручниках. Біографія Володимира Сосюри настільки ж складна і суперечлива, як і все двадцяте століття, у якому він творив. Але від того не менш цікава.
Любіть Україну, як сонце любіть, як вітер і трави, і води. В годину щасливу і в радості мить, любіть у годину негоди. Любіть Україну у сні й наяву, вишневу свою Україну, красу її вічно живу і нову, і мову її солов'їну. Між братніх народів, мов садом рясним, сіяє вона над віками. Любіть Україну всім серцем своїм і всіми своїми ділами. Для нас вона в світі єдина одна в просторі в солодкому чарі. Вона у зірках і в вербах вона, і в кожному серця ударі. У квітці, в пташині, в електровогнях, у пісні у кожній, у думі, в дитячій усмішці, в дівочих очах і в стягі в багряному шумі. Як та купина, що горить не згара, живе у стежках, у дібровах, у зойках гудків, і у хвилях Дніпра, і в хмарах отих пурпурових. Любіть у труді, у коханні, в бою, як пісню, що лине зорею. Всім серцем любіть Україну свою, і вічні ми будемо з нею.
О місячне сяйво і спів солов'я, півонії, мальви, жоржини, моря бриліантів. Це мова моя, це мова моєї Вкраїни, яка у ній сила, і кличе, й сія, яка в ній мелодія лине, в натхнення хвилини, о мова моя, душа голосна України. Ти сурми на сонці, ти стягів гаї, ти вибухів огнених повна, це матері мова. Я звуки твої люблю, наче очі дитини. О мова вкраїнська, хто любить її, той любить мою Україну.
Якби помножити любов усіх людей, ту, що була, що є, що потім буде, то буде ніч, моя ж любов, як день. Не знають ще чуття такого люди. Якби зібрати з неба всі зірки і всі сонця з усіх небес на світі, моя любов горітиме яркіш за всі сонця на тисячі століттів. Якби зірвать квітки з усіх планет, що вітер їх під зорями колише, моя любов пахтітиме міцніше над квіти всі крізь років вічний лет. Якби зібрать красунь усіх віків, повз мене хай йдуть вони без краю. Марії я на них не проміняю, ні одній з них не вклониться мій спів. Хай очі їх зільються в зір один, і в серці зір цей буде хай світити. Зачарувати мене не зможе він, твоїх очей йому не замінити. З яких зірок злетіла ти сюди, така ясна, що спів про тебе лине? Світи ж мені, світи мені завжди, над зорі всі, зоря моя єдина.
Тебе нема, і дні, як ночі, і сад хитається в журбі. Твоє ім'я квітки шепочуть, зітхає вітер по тобі. Під тінню липи кружевною не прозвучить твій тихий крок. Сумує лава, де з тобою колись ми слухали пташок, де забували все на світі ми у п'янкому щасті сні, і зорі падали з блакиті у невимовній вишині. Ти десь над морем, за туманом, вечірній слухаєш прибій. Передало очам коханим немарно море колір свій. Я жду тебе, душа, як рана, а там десь хвиль і вітру гра. Я жду тебе, моя кохана, і моря синього сестра.